Шановні викладачі, студенти, друзі, колеги, маю за велику честь відрекомендувати вам лідера політичної партії «Удар», Героя України, від найвідомішого спортсмена у світі Віталія Володимировича Кличка. Я два слова скажу, як ми будемо працювати. Зараз ми надамо слово нашому гостю, але я попрошу, в кого будуть якісь запитання, запитання передавати в записках в президію. Віталій Володимирович, просимо вас до слова.
Добрий, добрий день, дорогі друзі. Я дуже радий приїхати. Я дуже радий приїхати до вас. Я дуже радий, що так багато е, студентів приїхало. Я хотів зустрітись також в вашому місті з студентами декількох вузів, але там е, щиро е, хочу подякувати декану, е, хочу е, щиро дякувати, подякувати е, тим, хто зробив все, щоб ця зустріч відбулась. Я сподіваюся, що вона буде цікава. В інших е, учебних закладах також захотів зустрітись, а там кажуть, що так не вийде, люди хвилюються, Віталій Кличко. Якщо б зі спортсменом зустрічали, нема питань зустрічатися. Але знаєте що? Він е, сьогодні не тільки спортсмен, він ще і працює загально в українському е, напрямку, і лідер партійної сили, і в цьому, е, в цьому є велика проблема, і люди хвилюються, як це буде сприйнято. Але я хочу сказати одну таку річ. Немає ніякого значення, це чим людина займається. Набагато важливіше, Зовсім інші якості. Ну, про це я хотів би з вами поспілкуватися сьогодні. У нас не так багато часу, я сподіваюся, що в сорок-сорок п'ять хвилин ми встигнемо обговорити всі питання. Хотів би виступ так роз-, розділити на дві частини. Перша частина, двадцять хвилин десь я е, розкажу про себе. Багато речей, які ви ще не знаєте. Але е, потім я хотів би з вами поспілкуватися, дати відповіді на ваші запитання. Е, ну, якщо, якщо будуть ще запитання, можете записати, записку передати, і я е, спробую дуже швиденько дати відповідь. І так, по-перше, хочу привітати вас і представитись Віталій Кличко. Чому? Чому представляю, щоб не перепутали, тому що останній раз був Володимир, і нас завжди путають. Іноді я там дивлюсь на фотографію і думаю, хто це тут, це я чи брат. Так що, так що, якщо хтось спутає, ну нічого, мене це не чіпає, я схожий на самого сильного, на саму сильну людину у світі, мого брата, так що я горжусь цим. Я приїхав до Тернополя е- з, зустрітись, зустрітись зі студентами, поспілкуватись, з нашими партійцями зустрітись. Але ще одна причина, чому я приїхав, буде презентація фільму. Презентація фільму, який назвали таке, знаєте, складне названня «Кличко». Якщо у вас, якщо у вас буде можливість, знайдете час, можете сходити подивитись і впевнений в тому, що сподіваюся, що сподобається. Декілька разів, як це було. Багато людей звертаються до нас написати книжку, фільми, ну ми це відкидаємо. І там в один раз прийшов на тренування, одна людина каже, я такий режисер, хочу зробити фільм, і так далі, так далі, так далі. І там кажуть, ну він такий дуже потужний і так далі. Я телефоную своєму менеджеру, кажу, тут прийшов, прийшла одна людина, каже, що він відомий режисер е, е, і хотів би зняти фільм. І менеджер, з яким ми працюємо, Кличко Менеджмент Груп, каже, а як його прізвище? Я кажу, Себастьян Дерха. І чую, щось там впало. Я говорю, що? Як, як запитання? Як, як, як е, його зовуть? Я говорю, Дерха, знов впало. Е, ну це менеджер падав, він каже, ну це не, це не може бути е, людина, яка зняла Сталінград, е, як, людина, яка була номінована на Гремі, і він такий, знаєте, дуже відомий, але я не знав цього. Ну, дві, два роки він ходив за нами з камерою, але потім, як, якщо я подивився фільм, знаєте що, то майже дві години, сто десять хвилин, пролетіло як одна хвилина. І сподіваюся, ті, хто побачить, вона, це, це, ця стрічка не про Кличків, не про, не про братів Кличків. Якщо б у мене була можливість впливати на цей фільм і дати назв, назву цьому фільму, я б сказав, це стрічка про двох братів, які мріяли. Мріяли, ставили мрію, і якщо б була можливість назвати, дав би назвати назву «Нема нічого неможливого». Я сподіваюся, що і хлопчикам, і дівчатам сподобається. Багато хто з вас відео, бачив, ходив в кіно, хотів би подивитись екшен. Там є екшен, є трилер, є драма, є такі речі, коли там всі дівчата закривали очі, трошки є з хоррор-муві, таких жахливих моментів. Але фільм дуже цікавий, і я сподіваюся, що він подобає, сподобається кожному, хто його бачить. Побачить. Ну, не можу бути об'єктивним, сподіваюся, що е- нам вдасться поспілкуватись і почути відгуки. По-друге, на сьогодні я хотів би ще також подякувати декілька тижнів тому. Я знаю, багато хто з вас дивився телебачення, тримав кулаки. Дякую вам за підтримку бою проти. Ви знаєте, так багато енергії, ти розумієш, що те, що ти робиш, ну, воно має відгук і люди отримують задоволення. Я дуже задоволений тому, що переміг. Я дуже задоволений тому, що в моєму бою, та в, коли боксував, боксував Володя, більш ніж сто п'ятдесят країн світу пролунав переможний гімн нашої країни. Я дуже радий за це, це також велика відповідальність.
Я їжджу, ви знаєте, буваю по, по всьому світу. Мені дуже багато часто задають, дають це питання: Віталій, поважаємо вас як спортсмена. Чому ви пішли? Політика брудна справа. Може бути, не треба. В минулому році я боксував в Польщі. Останній раз був в Польщі в початку дев'яностих, тоді Польща, вона нагадувала такий базар. Поляки щось, вони тут по Україні їздили, щось купували. В Польщі, ну, вони перепродавали все, але зараз, двадцять років пройшло, я був у Польщі, я був дуже здивований во Вроцлаві. Мені Вроцлав більше нагадував Німеччину, тому що розвинута інфраструктура, тому що нормальні дороги. Я спілкувався з людьми, які отримують гідну заробітну платню, близько тисячі євро. І це була зовсім інша Польща. І я себе зловив на, зловив на думці, чому поляки змогли, чехи е, змогли, е, словаки змогли, угорці змогли. Чому за двадцять років ми можемо пишатись досягненнями діячів культури, спортсменів, спортсменів, науковців, але ми не можемо пишатись досягненнями в економіці, політики, політиці. Е, на жаль, не можемо. Прагнемо, але тому що деякі люди не хочуть, щоб це відбулося. Знаєте, моя перша професія, я колись ще підлітком отримав освіту як екскурсовод і працював екскурсоводом по місту Києву. І до сьогоднішнього дня з великим задоволенням запрошую людей, які приїжджають до старинного, молодого, також красивого міста, в якому я живу. І я завжди роблю екскурсії для, для людей, які приїжджають за кордону, для друзей, для моїх друзів. І е, якось при, приїжджав один потужний бізнесмен е, з Німеччини. Це було ще в дві тисячі другому році. Він каже, кожне сучасне старе місто з, е, зіштовхується з проблемами парковок автотранспорту. І багато хто з вас був у Києві зараз і бачив центральна вулиця міста Києва, де Хрещатик, де люди повинні гуляти, прогулянки робити, вони там протиснуться між машин, які стоять на тротуарах. Тоді я прийшов до одного, до одної відповідальної людини і кажу: Є інвестиції, є підприємець, який готовий вкладувати в економіку, робити інвестиції. Це ж інтереси міста, це додаткові робочі місця, це інтереси держави, інвестиції в державу, це розвиток інфраструктури города. Отримав бігунок так званий, почав збирати підписи. І приходить до мене е, цей бізнесмен, каже, щось через півроку, каже, щось не виходить, ти можеш ще раз допомогти, якесь е, нерозуміння є. Я приходжу до цієї людини, яка була відповідальна, кажу, ну щось не виходить, це ж, ви що, не розумієте, це, це інтереси держави, міста, інтереси людей, інфраструктури. А він наклонився до мене і каже, я розумію, а де мої інтереси? І я зрозумів, так, так набагато краще чути, так? Я ближче буду. І я зрозумів, і я зрозумів, що е, людина ця, вона не думає про інтереси не міста, не людей, не держави, вона думає тільки про свої частні, приватні інтереси. І насправді це ситуа-, ця ситуація, яка е, в Україні продовжується. Я впевнений, я був на Запад, на Заході, я був не як турист, я, це не таємниця, жив в Німеччині, в Сполучених Штатах. Знаю, як працює там життя, як люди живуть. І знаю, що у нас є всі можливості, є великий потенціал для того, щоб ми стали набагато краще жити, щоб була робота, гідна заробітна платня. І все для цього є, але нема бажання людей, для яких політика тільки одне – власне збагачення. І в цьому напрямку можна було б дивитись, сидіти вдома, нічого не робити, бути експертом. Я вдячний людям, які мають такий ж самий світогляд, такі ж самі цінності. А про цінності ми всі знаємо. Європейські цінності, світові цінності, які повинні бути. Яка цінність на Заході, в західних розвинутих країнах? Це свобода слова, права людини. І найвища цінність – це людина. Але, на жаль, ми кожен день штовхуємося з тим, що найвища цінність для нас всіх, живущих в Україні, не для багатьох, але таке враження складається. Найвища цінність – це гроші.
І кожен знає, що можна все купити за гроші. А те, що неможливо купити за гроші, можна купити за великі гроші. І можна купити будь-яке рішення суду, можна купити будь-якого чиновника, можна е, купити все. Я не хочу жити в країні, наприклад, де якийсь там мажор при, е, зіб'є на дорогому авто мою дитину і потрібно буде змагатись в суді, хто дасть більше грошей для судді. Я хочу, щоб закон був, закон рівний для кожного, і кожен був рівний перед законом. І тому тоді, в дві тисячі четвертому році, я підтримав помаранчеву революцію. Тому що ті гасла, вони відповідають тим принципам, які є у мене. Зовсім, зовсім інше питання, чому ми не змогли і втілити в життя очікування людей. Ні ми не змогли, а ті політики, які взяли на себе відповідальність, забули і почали працювати не для людей, а на себе. Ну, це, це зовсім інше питання. Багато людей кажуть: Віталій, чому політика? Ми вас поважаємо е, як спортсмена, а ви зможете? Ви ж цим не займались. А я впевнений в тому, що зможу. Я впевнений в тому, що коли є бажання, коли ти не сидиш, не чекаєш, хто хтось тобі щось принесе, коли ти береш на себе відповідальність, коли, коли люди гуртуються біля тебе, всі разом, які розділяють ті, ті ж самі цінності, які мають, мають ті ж самий світогляд, хочуть жити в європейській країні. Я, я впевнений в тому, що нема нічого неможливого. Багато людей, хто сумнівається, але коли ти впевнений в собі, в своїх силах, коли ти працюєш, рано чи пізно ти зможеш досягти мети. І для тих, хто є скептиком, я хотів би одну історію розповісти. Дуже цікава історія, вона не стосується політики, життєва історія з мого, історія з мого життя, але дуже цікава.
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, чи шостий, чи п'ятий, чи шостий. Я вже почав займатися боксом, а, і вісімдесят шостий. Я почав займатися боксом, і а, почалась перестройка. А, і ми, можете собі уявити, у нас було два, три, чи три, два чи три телевізійних канали, а, тільки це зараз сорок п'ятдесят, там багато, тоді декілька каналів, і нам дозволили дивитись професійні бої, які були заборонені, боксерські професійні бої, які були заборонені в радянські часи. З хлопцями після школи ми прийшли, включили телевізор, і всі сиділи і дивились, як наймолодший чемпіон, наймолодший боєць став чемпіоном світу серед важковиків, посилав в нокаут один за одним своїх суперників і підняв над собою пояс чемпіону світу, став наймолодшим за всю історію чемпіоном світу серед професіоналів. Це був Майк Тайсон. Я вже почав займатися боксом, і я був так вражений цим боєм. І мені було, було чотирнадцять років. І я е, наступний момент на, там на кухні. Тишина. Хлопці дивляться на мене, такий був худесенький, худесенький, бідний такий, довгий, худой. І дивляться на цю машину. Ну він такий м'язи, чорношкірий, такий, ну монстр. Вони на нього дивляться, на мене. Ну вони думали, вже криша поїхала. І як вони почали жартувати, які вони образливі для мого его. Жарт, жарти, жарти відкидали в мою сторону. Але вони не знали, що пам'ять у мене добра. Запам'ятав кожного тут і час летить дуже швидко. Пройшло шістнадцять років. Я ж кожного запам'ятав. Запросив, запросив цих хлопчиків, з, з якими тоді сидів на кухні, дивився цей бій Тайсона в кафе, приніс з собою сумку, поставив сумку на стіл, взяв цього, з цієї сумки той самий пояс, який тут, тоді ще Тайсон тримав над собою, бо цей пояс вже належав мені, поставив на стол і кажу: «А?
А пам'ятаєте, хтось колись там жартував? Вони розвели руками і кажуть, ну, ти знаєш, ми ж ніколи не думали, що хлопчик з нашого, з нашої школи, з нашого двору стане чемпіоном, чемпіоном світу серед професіоналів. Ну, і чому я розповідаю цю історію? Дуже важливо. Я звертаюсь до кожного з вас. Молоде покоління, люди, які рухаються в своєму житті. Дуже важливо мати мрію. Дуже важливо мріяти, мати мету. І може бути, ця мета буде сприйматись вашими знайомими як є щось фантастичне. Але для цього, цього мало. Ще людина повинна не тільки мріяти, але працювати. І все робити, щоб ця мета стала реальністю. Може бути, для цього потрібно буде місяці, роки, але якщо ти дуже сильно хочеш, нема нічого неможливого. Ти зможеш, будь-яка мета у тебе є, ти зможеш цю мету реалізувати. Я впевнений, я мрію, я знаю, що ми, українці, європейська країна. Не тільки географічно, ми європейці ментально, історично, але ми ще далеко від Європи по цінностям. І я впевнений, що ми зможемо всі разом реалізувати нашу мету, жити в європейській країні з нормальними стандартами життя, як в нормальній країні для кожного, коли країна буде думати і захищати інтереси кожного з громадян. Я вірю в цю мрію. І не тільки вірю, я не хочу сидіти і чекати, коли хтось зможе її втілити в життя. До нас приєднується багато людей, ми беремо на себе відповідальність і робимо все для того, щоб нашу мрію реалізувати.
Це така, це така коротка, може бути не коротка відповідь, чому Віталій Кличко, який займається спортом, зараз займається політикою. Є таке так, також прислів'я, я дуже люблю прислів'я, тому що це концентрована народна мудрість. Чи ти будеш займатися політикою, чи політика займе, займеться тобою. Я вибрав перше. Я там чув, у мене прохання до вас, я там чув дуже гострі запитання є. Будь ласка, я не хотів би, щоб ви відсіювали якісь запитання якісь і робили мені комфортні умови. Комфортні, комфортні, комфортні умови, запитання гостре може бути на... Я готовий відповісти на будь-яке е, запитання. Я прийшов відкритий, і кожен політик повинен бути відкритим, кожна людина повинна відкрити, якщо вона хоче мати найважливішу довіру людей. По-іншому, іншого шляху немає. Віталій, чому свою політичну силу ви назвали удар, а не конкретнішим примером нокаут? А, а, партія, яку ми, е, партія, вона існувала, вона також дуже молода, вона називалась «Нова країна». І ми дискутували з друзями. Ми, я, знаєте що, серед нас немає політиків, професійних політиків. Це може бути погано, тому що немає цих професіоналів, але такого професіоналу, того поганого досвіду, який мають політики, нам не потрібно. Ми впевнені в тому, що ми всі разом можемо прийняти нормальне рішення. Ми збираємось разом, разом дискутуємо. Так от, якось разом ми зустріли, зібрались. Нова країна, знаєте, людина приходить, там, е, наша Україна, трудова країна, сильна країна, нова країна, люди вже путаються. Я кажу, хлопці, знаєте що, ну, ну, ж, ну, ж потрібна така назва, ну така назва, така назва, ну щоб це запам'яталось, щоб один раз почув і ніколи не забув. І ми так довго думали, дискутували, а потім я сижу, ну таке, ну що удар. Кажу, удар? Ні, удар. А у нас е, дівчина, вона дуже розумна, е, сиділа, а вона е, Має політичну освіту, вона каже, ми дискутували, вона каже, знаєте що, але удар назва, назва непогана, ведь ми хочемо, ми прагнемо демократії, так. Ми розуміємо разом, ми всі розуміємо, що нам потрібно для того, щоб отримати результат, нам потрібно об'єднатись. Так. Вона каже, ну ми всі розуміємо, що без зміни правил.